Канадіана.
Всім привіт! Мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про канадський сервіс. Одні його люблять, інші недолюблюють. В нашому випадку, насправді, ми не мали ніяких проблем, майже ніяких проблем з канадським сервісом, але зробили для себе висновок, що деякі відмінності від європейського сервісу таки є. Перше, що треба розуміти, в чому різниця між європейським сервісом та канадським сервісом, да, надання послуг. Європейський сервіс працює якби на випередження, тобто вам надають дуже гарні послуги, вони намагаються надавати дуже гарні послуги, щоб клієнт після цього не міг пожалітися, бо система фідбеків в Європі працює дуже класно, і якщо є погані фідбеки, наприклад, на Google Maps або на Facebook, то бізнес не буде гарно працювати. В Канаді це працює трохи по-іншому. Тут сервіс є, він працює, вам надають послуги, але вони будуть надавати вам послуги тільки в рамках того, що вони повинні вам надати. Але, наприклад, якщо щось пішло не так, то вони не будуть поспішати це виправляти. І не будуть поспішати це виправляти до того моменту, поки клієнт не почне ескалювати цю ситуацію. Тільки після цього вони будуть йти на ваші умови, давати якісь знижки чи, наприклад, пропонувати більш вигідні умови користування тим чи іншим сервісом. І перша наша історія буде стосуватися того, як ми шукали орендодавця. Насправді, першу свою квартиру, де ми і зараз проживаємо, ми знайшли досить швидко, це на другий день після прильоту в Канаду. Але після року проживання тут, бо наша квартира знаходиться в не дуже престижному районі, це Спрайфілд у Галіфаксі, хто знає Галіфакс і хто знає, що таке Спрайфілд, той знає. І от ми вирішили знайти квартиру в більш такому престижному районі, де є більш класна транспортна розв'язка. Що я маю на увазі під транспортною розв'язку, це громадський транспорт або автобуси. Тут іншого громадського транспорту в принципі нема. І от так у нас тут поруч на одній з майже центральних вулиць будувалася нова будівля. І коли вона вже була майже готова, то компанія повісила номер телефону та емейл для того, щоб з ними зв'язатися стосовно оренди. Першою чергою ми пішли на веб-сайт цієї компанії, щоб подивитися, чи є вони pet-friendly, тому що на той момент у нас була одна собака і кіт. Зараз у нас дві собаки і кіт. Ми знайшли інформацію, що вони дійсно pet-friendly, але наскільки вони pet-friendly, буває таке, що вони дозволяють тільки котів, або буває таке, що кіт і собака, але собака там не більше там десяти кілограм. Ми вирішили їм подзвонити. Як завжди, додзвонитися до таких компаній дуже важко, і ми написали імейл з питанням про те, чи можна кота і собаку мати в квартирі. Ми завжди пишемо імейли дуже ввічливо, да? Там добрий день, задаємо наше питання, які там наші вимоги до квартири і так далі. І ну, до побачення, чекаємо від вас відповіді. Через тиждень ми отримали від них відповідь – тільки коти.
І все, тільки два слова, тільки коти. Ні добрий день, ні дуже приємно з вами познайомитися, а просто тільки коти і все, без якого, без ніякого підпису, хто нам відповів, що там відповіли, звідки відповіли, нічого цього не було. Ми подивилися на це, звичайно, ми були дуже неприємно здивовані, тому що будівля така нова і класно виглядає, але от таке спілкування з сервісним центром, центром їхнім нам абсолютно не зайшло, і ми написали негативний фідбек на Google Maps і на Facebook. І з нами ця компанія навіть зв'язалася, і вони сказали, що ні, такого не може бути. Наші співробітники так не спілкуються. На що ми їм зробили скріншоти і сказали, от подивіться, оце ваш імейл, оце відповідь, від кого вона прийшла, ми не знаємо, тому розбирайтеся самі. Чи як, ну, як може, чи можете ви нам якось допомогти цим? І на цьому все. Тиша. Абсолютно ніякого фідбеку далі не було. Другий варіант, коли ми таки знайшли ще одну квартиру, ми їм, там написано, що в наявності є там одна, ні, здається, дво, двохбедрумні квартири. Ми подзвонили за телефоном, кажемо так і так, ми поцікавитися про цю двохбедрумну квартиру, яка є в наявності, і нам таким тоном кажуть, цього не може бути. Ми кажемо, що не може бути? Вона не, вона недоступна. Ми кажемо, як це недоступно? От ми, у нас відкритий сайт, у вас там написано, що вона доступна. І на цьому ми зрозуміли, що е, у цій компанії вони абсолютно тут не знають, як спілкуватися з людьми. Тобто, якщо в Європі це нормально, це норма, коли люди там, навіть якщо вона недоступна, ввічливо це, про це повідомляти, то тут так на відвали. Вона недоступна, все, давайте наступний. Тому що тут є багато людей, які хочуть мати квартири. І вони не, не, вони не паряться про те, щоб надавати якийсь нормальний сервіс. Вони знають, що окей, ці відпадуть, через півроку прийдуть інші. А, вони нам сказали, що квартира, квартира буде вільна тільки через півроку. Після цього ми абсолютно не шукали інших квартир, тому що ми зрозуміли, що наш лендлорд просто чудова людина. Це насправді так, тому що коли ми сюди в'їхали, були <laughs> окремі такі приколи від нього, як він не повірив, що ми українці, навіть якщо ми йому показали паспорти. Він попросив поручителя, який підтвердить, що ми дійсно українці і ми дійсно шукаємо квартиру. Ми надали контакти людини з уай ем сі ей, ми напередодні з нею, з тією жінкою познайомилися, він подзвонив їй, їй він також не повірив, він попросив зв'язатися з директором, на що директор йому сказала, слухайте, що прикалуйся, от наш співробітник каже, каже, вони українці, вони шукають квартиру. І після цього в нас абсолютно не було ніяких проблем. Він в пусту квартиру завіз там кухонну меблю, він надав нам ложки, віделки, сказав, користуйтеся або можете їх викинути. Якийсь інструмент тут нам привіз, теж сказав, якщо треба, то залишайтеся, залишайте собі вудки при, <laughs> привіз для рибалки. І багато таких інших там пакети, якими ми користувалися ще протягом року, таких багато класних речей, які ми розуміємо, що саме через це ми не хочемо залишати зараз цю квартиру, хоча вона знаходиться не в дуже престижному районі. Але якщо він буде продавати цю будівлю, але він хоче її продавати, то нам прийдеться знову шукати нове житло. І від цього аж мурахи біжуть по, по шкірі, тому що ми розуміємо, що з компаніями, які здають квартири, тут справу мати для нас, для нас не дуже приємно, тому що є поганий досвід. Наступна така історія, я, ми не можемо сказати, що це негативна історія, але в деякому сенсі вона є негативною. Це а, авіаперевізники. Всі чули, що в Америці, наприклад, в Сполучених Штатах або Канаді дуже часто а, відміняють рейси. В Європі це, якщо там один рейс чи два відмінили, то можна з легкістю знайти якийсь інший рейс, тому що там літаки літають як маршрутки. І це не відчувається так проблематично, як тут у Канаді. Тому що в Канаді, здається, тут є три або чотири авіалінії, здається, да, ми не пам'ятаємо, але одна сама найбільша з них – це Air Canada. І от ми вирішили взяти другу собаку. Наша собака летіла з Польщі в Торонто, і нам треба було якось добратися до Торонто. Машиною це дуже далеко і накладно. Ми вирішили летіти літаком. Моя дружина <laughs> вирішила, що вона полетить до Торонто. І нам, нас всі відмовляли користуватися послугами Air Canada. Казали, вони закривають постійно рейси, вони дуже ненадійні і не зв'язуйтеся з ними. Ми послухали і почали моніторити веб-сайт нашого місцевого аеропорту на те, скільки разів, там є така статистика, скільки разів яка компанія закривала свої рейси. І от десь за місяць ми почали це моніторити, і абсолютно Air Canada не закривала ніяких рейсів. Ми купили такий квиток на Air Canada до Торонто, тому що в них були ціни більш такі, більш-менш вигідні. І от коли вже наступний день треба летіти, за п'ять годин до виліту приходить повідомлення, що Air Canada закриває рейси до Торонто. І вони так повідомляють, що дружина тоді спала, і вона взагалі могла не побачити цього повідомлення. Вона могла прокинутися і побачити те, це повідомлення прямо коли нам їхати в аеропорт. Але якось так вийшло, що вона побачила те повідомлення, і ми почали такому авралі бронювати нові квитки і забронювали Porter Airlines. До речі, класна компанія, вона маленька, але е, ніяких проблем не було. Хоча нам Air Canada казали, що ми вам перенесемо квиток там на годину, на час дня, а нам треба вже було зранку бути у Торонто. На що ми сказали, ні, нас це не цікавить, тому що звідки у нас є, є впевненість, що ви і в час дня полетите, тому що там чекає собака, там щеняка, це жива душа і нам потрібно там бути. Після цього, як ми вже забрали собаку, ми вирішили все ж таки відшкодувати ці кошти. Ми написали їм, що так і так, ми повинні були туди літити, ви поміняли нам всі абсолютно наші плани, ми витратили, до речі, ми витратили більше грошей, тому що, як ви знаєте, за кілька годин до виліту купувати квитки це дуже накладно. І нам пощастило, тому що буквально через п'ять хвилин вже не було квитків на Торонто навіть на цю авіалінію, на, на цього перевізника. От ми це все їм написали, що стрес і так далі, і так далі.
В надії на те, що... Але ми все це пояснювали не наїздами, ми це все пояснювали дуже дружньо, да, так, по-ввічливому. І мали надію, може, щось вони десь там компенсують. І так, вони дійсно компенсували в два рази більше, ніж коштували квитки. Тому ми кажемо, що так, з однієї сторони цей досвід був негативний, з іншої сторони, як вони відреагували, все ж таки це позитивний момент. Так, нам прийшлося трохи повоювати за наші, за наші кошти, щоб їх повернути, тому що там з онлайн-службою, коли ми там з ними переписувались, вони не дуже йшли, так, не дуже надавали інформацію, де знайти, як повернути кошти. Але ми добилися цього, ми не наїжджали на них, ми не хамили їм. І так, отримали все ж таки в два рази більше коштів, ніж ми витратили на ці квитки. Да, за це Canada Airlines, Air Canada, <laughs> за це Air Canada великий респект. Наступна історія – це Amazon, Purolator і FedEx, чи Purolator, як його. Це служби доставки, які всі, напевно, знають в Канаді, і от з ними у нас постійно якісь виникають проблеми. Ні, наприклад, з Amazon у нас майже ніколи не виникало проблем, а от Purolator і FedEx такі дивні компанії. Почнемо, наприклад, з Purolator. Це та компанія, ми, <laughs> якої можна на вулиці побачити купу машин. Вони постійно їздять, вони щось там десь возять, наче як возять. У нас було п'ять доставок цим Purolatorом додому, і ще не одна не приїхала додому. Так, була кілька днів одна, і то ми за це боролися. І, і чому? Коли вони повідомляють, що вони приїдуть, ми не знаємо, як це в них працює. Можливо, вони виходять з цією посилкою, вже готовим стікером, ліплять на скло і швиденько уїжджають. Тому що ми навіть не встигаємо вийти з квартири. Вони навіть не дзвонять на телефон, вони не дзвонять у дзвоник в квартиру. Вони просто ліплять той стікер і кажуть, все, у вас там, ми намагалися з вами зв'язатися, вас не було, наче як не було, хоча ми сидимо вдома, всі вдома, тому що дружина працює з дому, я працюю в вечірню зміну, але не може такого бути, щоб на, з нами не зв'язалися. Ні, вони кажуть, з нами не зв'язалися і заберете десь там на якомусь складі е, свою посилку. І от всі ці рази, чотири рази ми їздили за цими посилками, ми шукали ці посилки, а склади знаходяться далеко від нашого дому. І, наприклад, одним, один раз нам доставляли телевізор, великий телевізор, і якщо б у нас не було машини, наприклад, ми навіть не знаємо, як би ми забирали його, чим би ми його забирали, на таксі, чи знімали б якусь іншу машину. Тобто в таких моментах на них абсолютно не можна покластися. Вони і багато таких відгуків люди кажуть, вони приїжджають, наче як приїжджають, ліплять ту бумажку і їдуть далі. На що ви тоді їздите по місту, ми абсолютно не розуміємо. І от останній раз була така ситуація, я сидів перед вікном, я їх на якийсь момент відволікся, і вони вже написали, що вони тут були, повинні було там захисне скло на телефон прислати. І вони кажуть, тут були, ми поїхали. Ми спускаємося вниз, там нема ніякого стікеру, ніякої інформації. Дружина їм пише так, ну, вона пояснила в культурній манері, що вона думає про їх сервіс, і сказала, давайте везіть додому, тому що всі були вдома, і давайте набирайте на, на нас на мобільний телефон, якщо ви не можете знати, як користуватися дзвінками цими в квартирах. І так дійсно, на наступний день у них була друга спроба, і з другої спроби вони навіть подзвонили на телефон. Да, за це респект, але надійність цієї компанії викликає дуже багато питань. Наступне – це FedEx. Це взагалі історія, коли дружина замовила там собі посилку на свій день народження, і вони обіцяли, що в цей день вони його, її привезуть. Але вони знову всі були вдома, вони зробили вигляд, наче з нами як, як, якось зв'язувалися, хоча не зв'язалися, в дзвоник не подзвонили, приліпили бумажку і поїхали далі. Дружина набирає по телефону, каже, так і так, як це вони зв'язувалися, ми всі були вдома, давайте щось вирішувати, тому що це треба, це подару, мій подарунок мені на день народження, я не хочу нікуди їхати, давайте е- привозьте знову до нас. Ну а що вони сказали, так, без проблем, наступного дня ми його, е- цю посилку вам надамо, привеземо додому. Наступного дня приходить повідомлення, що посилка кимось вже отримана. Ми відкриваємо цей трекер, і там написано якесь рандомне ім'я та прізвище. Ми взагалі не розуміємо, що це за ім'я і прізвище, куди вони її доставили, ніякої фотографії, нічого нема. Ми набираємо знову цю службу підтримки, кажемо, що таке, ми от вдома, нам пишуть, що наша посилка комусь була доставлена. Вони кажуть, а це не ваш чоловік? Ні, каже, я знаю, як мого чоловіка зовуть, ви кудись доставили не туди. Деякий час, хвилин п'ять або десять, в них пішло на з'ясування обставин, чи куди вони доставили цю посилку. Виявилося, що це людина, яка працює на тому, на точці відбору, на якомусь складі, вони надали їм цю посилку, він розписався за неї, але інформації про те, де ця точка відбору, куди нам треба їхати за цією посилкою, абсолютно не було. І тільки після того, як ми зв'язалися з цією службою підтримки, поки ми ну, довго і нудно з ними балакали, вони пояснили, де вона, і вийшло так, що в цей день мені треба працювати. Доставка, наче як була оплачена компанією, яка нам висилала цю посилку, але дружині прийшлося їхати на таксі аж до точки відбору і витрачати екстра гроші. Звичайно, після цього ми ну, не дуже довіряємо і навіть FedEx, тому що як Purolator, так і FedEx, в них є якісь проблеми, щоб подзвонити на мобільний телефон. Хоча номери телефонів там написано, що мій, що дружини. Тобто, якщо один не відповідає, можна подзвонити на інший, якщо ви дійсно хочете доставити цю посилку. Ну і Amazon. До речі, Amazon не можна сказати, що в них погана доставка. Насправді в них дуже гарна доставка, і вони доставляють, вони постійно дзвонять, і ще не було таких проблем, щоб вони щось не доставили. Але трапилося так, що я на Різдво заказав дружині подарунок і натиснув кнопочку, що це повинен бути подарунок. Якщо це подарунок, вони його запаковують в свою фірмову упаковку, таку класну там з бантом. Це коштує якісь копійки, але це щось коштує. І от я в той момент, коли я на роботі, приходить повідомлення, що посилка приїхала, дружина спускається забрати. Я ж без всякого, тому що я розумів, що дружина буде забирати, посилка буде в упаковці.
І ніяких проблем не буде. Вони доставили цю посилку без цієї упаковки. Тобто дружина вже побачила, хоча вона каже, що не бачила, несла закритими очима, <laughs> можливо, воно було і так, але ситуація така, що це мені дуже не сподобалося, тому що ну як можна сподіватися на наступного разу, що я за щось замовлю в вашій упаковці, я за це заплачу, хоч і копійки, там не дуже великі гроші, а ви знову доставите просто відкриту коробку. Я зв'язався з чатом, да, онлайн-чат, не по телефону, а онлайн. І мені сказали так і так, ми спробуємо щось вирішити. І кажуть, так, є варіант повернути цю посилку і вам повернуть гроші. Я кажу, ні, знаєте, так не працює, тому що людина вже побачила цей подарунок, вона його хотіла, я зараз прийду і скажу, віддай мені цей подарунок, я щось закажу інше. Кажу, так не працює, давайте якось вирішимо інакше. Вони ж мені вперлися, кажуть, ні, існує тільки такий варіант і все. І питають, чи вирішили ми вашу проблему? Я знаю, що як працює служба підтримки, кажу, ні, ви не вирішили. Якщо ви кажете, ні, ви не вирішили, вони не зможуть просто так зіскочити з, з чату з цього. Вони, окей, давайте ми зараз подивимось інші варіанти. І пропадають на дві-три або три хвилини. Чому на дві або три хвилини, я не пам'ятаю, здається, це було дві хвилини. Тому що через неактивність в чаті через дві хвилини сесія автоматично закінчується. І отак от траплялося зі мною три рази. Тобто я три рази знову починав сесію, попадав на іншу людину, пояснював їм, їй, що саме я хочу від них, чому так трапилося. Вони пропадали на дві хвилини, чат розривався, і отаким чином вони зіскакували з моєї претензії. Вже на четвертий раз я почав писати в хамській манері. Тобто, тому що три рази я був дуже вічливий, в четвертий раз я почав по-хамськи писати, кажу, давайте мені свого менеджера, хочу ескалювати цю ситуацію, я не буду вам пояснювати, що там трапилося в попередні рази. Ви бачите по моєму профілю, я знаю, що вони бачать всю переписку, кажу, перечитуйте її і давайте мені сюди менеджера. На що вона пише так і так, ой, ми вибачаємо, що, що так трапилося, ми вам пропонуємо залишити цю посилку і зробимо вам refund. Звичайно, я скажу так, так працює, хоча я був не проти, якщо б вони мені сказали, окей, да, вибачте, але давайте на наступну посилку ви зробите, ми зробимо вам п'ятдесят відсотків там знижки на наступне замовлення. Але якщо ви так кажете, залишите посилку і ми зробимо вам refund, без проблем робіть. Тобто, поки я з ними спілкувався ввічливо, ніяких результатів не було. Вони постійно мені, скажімо так, м'яко посилали, розривали сесію. І поки я вже почав, коли я вже почав ескалювати, просити менеджера, то ця ситуація вирішилася на мою користь. І це було класно насправді, тому що я замовив потім ще один подарунок. Тепер про мобільний зв'язок. В чому історія? Якщо ви тільки приїжджаєте, у вас є маленький кредитний ліміт. І на цей кредитний ліміт вам надаються а, ліміти тих послуг, які ви можете використовувати. Тобто в нас є сто п'ятдесят доларів ліміту на ті послуги, які ми хочемо використовувати. Наприклад, наш зв'язок коштує сто доларів, і в нас закінчується інтернет, ми докупаємо ще на шістдесят доларів інтернету, наприклад, ми вже переходимо ліміт, і за це нам можуть відключити мобільний зв'язок.
Тобто ми платимо свої кошти, щоб докупити інтернет, і нам відключають мобільний зв'язок, тому що ми перескочили наш ліміт у сто п'ятдесят доларів. Як це насправді працює, можливо, хтось з вас знає, як це працює, можете пояснити у коментарях. Але у нас є сто п'ятдесят доларів ліміт. В нас було мало інтернету. Ми покористувалися кілька місяців і потім вирішили, що треба збільшити е, кількість інтернету. Ми прийшли до цього провайдера, ми прийшли до них в офіс. Нам людина сказала, так, є можливість додати інтернету. Ми запитали, що треба нам для цього. Там було, треба було доплатити якісь кошти. Ми доплатили ці кошти, нам додали інтернету, і в один прекрасний момент, коли я там був десь на роботі, я намагаюся щось додзвонитися дружині, а мені скажуть, що в нас наш номер телефону відключений. Тобто, чому відключили, абсолютно невідомо, без всяких попереджень, нас просто нам відрубили мобільний зв'язок. Добре, що на терміналі, де я стояв своїм автобусом, був Wi-Fi. Я підключився до того Wi-Fi, написав, кажу, слухай, подзвони оператору і запитай, що, що за прикол, чому нам відключили зв'язок. І нас повідомляють, що нам відключили зв'язок, тому що ми перевищили ліміт. Тобто ми доплатили кошти за той, за підвищення, там, за більш кращий пакет. Ми, в нас став, ми там, з нашим мобільним зв'язком, інтернетом і доплаченими коштами це вийшло десь шістдесят, сто шістдесят доларів. І за це нам відключили ліміт. І для поновлення зв'язку вони сказали, ви повинні заплатити ще штраф в дев'яносто доларів. На що дружина сказала, ви що, офігели там? Ну, який штраф? Нас перше, ніхто не попереджував, що таке може бути, тому що ми тільки приїхали в Канаду, ми прийшли до вас в офіс і запитали, чи можливо це зробити. Нам сказали, да, без проблем, ми з вами це зробимо і вам за це нічого абсолютно не буде. Друге, нам не пояснювали, що якщо ви не попередили, що ви будете відключати нам зв'язок, а зв'язок зараз дуже важливий. Якщо щось трапляється десь в дорозі і людина просто так не може зв'язатися, то це дуже неввічливо е, стосовно ваших клієнтів. І ще штраф за те, що ви підключите нам знову зв'язок. Ми сказали ні. Давайте ми будемо ескалювати цю ситуацію, тому що, перше, ви нас не попередили, що таке буде, ми були у вас в офісі, і ще не намагаєтесь повісити штраф. На що вони там трохи так пом'ялися і сказали, окей, на цей раз ми вам по-новому зв'язок без всяких проблем, але наступного разу ми зробимо, там, повісимо знову на ваш штраф. Окей, окей, так, так окей, нам поновили зв'язок. І от наступна ситуація, коли нам кудись треба їхати, ми вичерпали наші гігабайти інтернету, і ми подзвонили знову у службу підтримку. На, на цей раз вони сказали, окей, без проблем, ми вам надамо ще п'ять гігабайт інтернету. Ми запитали, чи не, там не перестрибимо, ми <laughs> не перескочимо ми наш ліміт, щоб нас штрафів не було. Вони запевнили, що всього чого не буде. І насправді вони надали п'ять гігабайт, без всяких там, без всяких питань, без всяких вони надали. За це великий респект. І третій раз ми ще раз <laughs> перескочили, ми використали І ще раз колись там весь наш пакет інтернету, дружина дзвонить знову, може запитати, якось можна підвищити той інтернет, а їй кажуть, ми вам можемо запропонувати більш вигідний пакет, тобто ви будете платити менше, а інтернету буде більше, тому що у нас там нова якась там акція, нові, нові там умови. По-перше, нас про це ніхто не інформував, ніде не було такої реклами, що таке можливо зробити, але ми, ми ввічливо спілкувалися з агентом на тій, на тій стороні телефону, і ми отримали, в принципі, дуже класні умови. Тобто в нас тепер більше інтернету за меншу кількість грошей. Ось це був наш негативний досвід спілкування зі службами підтримки. Ось це були наші одиничні негативні моменти з сервісом в Канаді. В загальному у нас тільки позитивні моменти. Да? Ми нічого поганого сказати, в принципі, не можемо, тому що сервіс в Канаді нічим не гірший і не кращий, ніж у європейських країнах. Так, він трохи працює інакше, але він працює, і люди тут, в принципі, намагаються надавати вам якісний сервіс. Наприклад, з позитивних варіантів можемо відмітити Service Canada, то, то місце, де, в принципі, оформлюються всі документи. Коли ми тільки прилетіли, ми за перші два дні встигли зробити всі документи і нам усіляко намагалися в цьому допомогти, в прямому сенсі. Тобто в мене були проблеми з сім номером, нам сказали, куди зв'язатися і з ким зв'язатися, щоб дізнатися, чому так сталося. І це було дуже-дуже приємно. Також ми здавали, наприклад, на біометрію на PR, і ми дуже швидко знайшли дати, найближчі дати, там на завтра, на післязавтра. І з цим також не було проблем. Бари, ресторани, також з цим абсолютно немає ніяких проблем. Там дуже працюють такі привітні люди, які надають дуже класний сервіс. Наприклад, ми дуже часто замовляємо додому їжу з Мексики, да, мексиканська кухня, і нам постійно додають якісь там або соуси, або кетчупи, яких ми не замовляли. І сталося так, що моя дружина любить замовляти те, чого нема в меню доставки, тобто це неможливо замовити онлайн. І вона пише так і так, от якщо можливо замість от цього, додайте мені ось це, мені це більш подобається. І вони це роблять абсолютно безкоштовно, хоча, в принципі, оця опція, вона коштує дещо дорожче. Банківська система, так, вона працює трохи по-іншому, ніж в Європі і ніж в Україні. І, чесно кажучи, коли кажуть, що в Україні банківська система краще, ніж в Канаді, не знаю, тому що останній раз я мав справу з українським банком ще в дві тисячі одинадцятому році, моя дружина в дві тисячі дев'ятнадцятому. І, в принципі, ми не можемо сказати, що тут щось працює не так. Наприклад, якщо ми хочемо відправити кудись кошти, це працює дуже швидко, це працює, можна відправити по емейлу, по номеру телефону. Якщо ми хочемо відправити десь в Україну чи або в Європу батькам, це працює через сторонні сервіси і це доставляється дуже швидко. І замовлення нових карт, в принципі, немає ніяких проблем. У нас була одна єдина проблема, коли ми відкривали нашу першу кредитну карту, то чомусь вона до нас не дійшла. В чому була проблема, ми сказати не можемо. Тут бувають такі проблеми, що карти відправляють поштою, регулярною поштою Канади, і ці карти десь губляться по дорозі. Таке дуже часто буває, і це не є провиною банку, тому нам у нас претензій до банку абсолютно нема. Була така ситуація, коли ми прийшли тут в рандомну якусь бранч запитати, в чому, чому ми досі не, не отримали кредитні картки, може вони б пояснили нам. І там такий чувачок постійно щось такий дуже діловий, побіг десь шукати наші картки, <laughs> хоча це не наша домашня бранч, не наш домашній відділ, куди ми взагалі замовляли це. Але він робив такий вигляд активної роботи, він там п'ять хвилин десь бігав по своєму підвалу, прийшов, сказав, ні, нема нічого. Ну, ми не сумнівалися, що там нема. Ми просто хотіли дізнатися, чому може бути так, що нашої картки нема. Єдине, що нас не попередили, що коли закриваєш кредитну картку, то кредитний рейтинг дропається. От до, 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 стосовно кредитних рейтингів. Оце <laughs> така дивна якась служба, яка взагалі нам не зрозуміла. Ми розуміємо, як це працює. Ми розуміємо, як використовувати ці картки. Ми розуміємо всі правила там при тридцять відсотків використання кредитних грошей. Але оцей кредитний рейтинг в нас пригає на п'ятнадцять-двадцять виростає, на п'ятнадцять-двадцять падає, коли, в той момент, коли ми використовуємо усі е, картки однаково. Тобто нема ніяких там просрочених платежів, ми там не використовуємо під сто відсотків. Тобто ми використовуємо стабільно, рівномірно ці картки, без якихось там artificial е, дій з цими картками, але той рейтинг скаче як заяць на галявині, і абсолютно нам ніхто з цим не може допомогти. Ми дзвонили в TransUnion, де нам кажуть, так, от подивіться, на офіційному сайті є правило користування картками. Ми кажемо, це нам не цікаво, ми знаємо, як користуватися, ми користуємося правильно. Чому на двадцять пунктів може впасти кредитний рейтинг? На двадцять пунктів це багато, це якщо ви там десь щось не заплатили. От вам треба взяти розпечатку, подивитися, що там artificial такого сталося. Ми кажемо, брали розпечатку, нічого artificial там нема, поясніть, чому воно так сильно падає. От у нас є формула. Кажу, дайте нам формулу, Розпові... розкажіть нам про вашу формулу, як ви це рахуєте. Тому що, щоб ми розуміли, як тримати наш рейтинг, щоб він ну так не скакав, як непонятно що, як акції Тесла, що нам робити з цим, з цією формулою. Це, це секретна, це закрита інформація. Я кажу, ну дуже класно. Кажу, я кажу, це як взяти там якусь невідому вам машину, там, яка літає в космос, і кажуть, от тобі руль, педалі, лети. От з цим от сервісом в нас абсолютно таке не складається нічого. Ну ми вже й не перевіряємо той рейтинг, тому що ми знаємо, що він вище на достатньо високому рівні. Але оці от TransUnion, Equifax, до речі, Equifax чомусь показує вищий рейтинг, TransUnion нижчий. Коротше, з цим, з цим ми <laughs> абсолютно це таке скамерська система, це монополія на кредит, на кредитні рейтинги. І що вони там роблять з вашим рейтингом, відомо тільки їм, а не вам. Що стосується медицини, медицинського сервісу, в нас нема ніякого досвіду. Дружина виривала собі зуби мудрості, і ми, в принципі, отримали дату на це дуже швидко. Але знаємо, що наші знайомі, наприклад, коли ходили до Walk-in Clinic, це така звичайна поліклініка, де треба, можна прийти без запису, а люди чекають по шість і по сім годин. Добре чи це погано, не знаю, тому що ми, як я казав, ми ще не користувалися медичними послугами. Якщо у нас щось болить, температура або горло, дуже багато ліків можна купити в звичайній аптеці, і вони дуже гарно працюють. Тобто ми не ходимо ні в emergency з температурою, ми не ходимо в emergency з кашлем, ми лікуємося вдома. І воно працює і збиває температури, і через кілька днів ми вже здорові. От, в принципі, і все те, що ми могли розказати про сервіс в Канаді. Да? Так, були деякі негативні моменти, але це дуже рідкісні випадки. Більше, ми скажемо так, тут не, не самий найкращий сервіс, але і не самий поганий. Да? Він нейтральний, в принципі, як і в будь-якій країні світу. Не буває ідеального сервісу, завжди десь якісь моменти проскокують. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.
Канадіана, Канадіана.